Шановні викладачі, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам здоров'я та гарного настрою на кожен день. Бути завжди на позитиві, бо ваші усмішки не тільки гріють нас, але й дають бажання вчитися. Усім мирного неба.
Дякуємо за ваше душевне тепло, мудрість, чесність і велике терпіння.
Всього найяснішого ми вам бажаємо, бо досвіду і знанням вже не пропасти.
Бажаємо вам і здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі.
Успіхи учнів в радість, уроки в насолоду.
Бажаю, щоб за викладацький ентузіазм якомога частіше видавалися премії.
Щоб у житті у вашому розпускалися квіти, добром завжди наповнювались серця, уваги, терпіння, сили і життєвої енергії без кінця.
Нехай ваші уроки будуть такими ж захопливими, як ваші серіали, а ваші учні такими ж енергійними, як ви після чашки кави.
Спасибі, що перетворюєте навіть найскладніші теми у найцікавіші пригоди.
Ви не просто навчаєте нас розв'язувати складні завдання, але й розвиваєте нашу логіку, аналітичне мислення та творчий підхід до завдань.
Дякуємо, що ви супроводжуєте нас у цей нелегкий час з Днем викладача!